Всім привіт! Розглянемо декілька машин, які варті уваги. Почнемо з Tesla Model три двадцять третього року. Так, це в нас задній привод. Звісно, повний привод було б лучше, ну задній привод, що маємо, то маємо. сім тисяч пробігу, сім тисяч двісті. Дивимося по пошкодженням. Включаємо триста шістдесят, що воно нам тут показує. Так, ця сторона ціла, морда ціла, лобовуха ціла, ленточка якась торчить з дверей, нічого страшного. Так, заднє пошкодження. Що ми тут бачимо? Ми бачимо кришку багажника під заміну. Я думаю, саме краще це купувати в кольор. Купили і забули. Вона не настільки дорога, щоб економити, тобто, в принципі, нічого страшного. Удар, наскільки він тут серйозний. Так, основне пошкодження пішло в бампер. Усилитель, я думаю, подвинуло вовнутрь панельку. А як же ж його роздивитися? З цієї сторони, ага, ось бачимо, з цієї сторони навіть бампер пробив усилитель. Ось він продавив, прям виліз на наружу. Значить, з цієї сторони крило, ага, крило пішло. От видно, що крило, воно від удару пішло трошечки вверх, на дверку насіло. А з цієї сторони, ні, з цієї сторони все добре. Тобто, хочемо не хочемо, а задня панелька прийдеться смикати назад. Врізати навряд чи, я думаю, там не потрібно буде корито вирізати, вставляти. Тут просто смикнуть назад. Не впевнений, що цей варіант, коли буде смикнеться, не буде малярки. Тут більш за все, що буде, але бувають такі моменти, що люди смикають назад і навіть не приходиться фарбувати. Тут складно сказати, тут тільки опитний рихтовщик скаже, наскільки воно тут проблематично чи не проблематично, але ж з такими пошкодженнями машину потрібно дивитися. Це нормальна машина, невеликі пошкодження. Зараз ми вернемося до фотографій і трошечки позбільшуємо. Да, видно, що ось бачите, зверніть увагу, що крило от не співпадає з дверкою, воно видно, що вище. Да, дійсно воно здвинуте. Тобто, хочемо не хочемо, смикати прийдеться. Звертайте увагу просто по фотографіям, тобто все роздивитися можна, збільшуйте, уважно дивіться, можна все, все самим можна побачити. Так, по салону. Що тут по салону? Ну, тут безпека вся ціла, повністю вся безпека ціла, це дійсно багато грошей зекономить. Так, що у нас далі? Тут у нас все хорошо. Ну, задня частина. Задня частина. Зверніть увагу на цю машину, вона достойний варіант, машина хороша. Я думаю, якщо за розумні гроші взяти, то можна на ній заробити. На даний момент ставка шість тисяч вісімсот, звичайно, вона буде рости. Знаходиться вона в Каліфорнії.
В общем, пробуйте. Я думаю, цікаво. Так, ось номер лоту, він-код, зверніть увагу на цю машину. Так, далі. дев'ятнадцятого року жучок. Біленький, чудова машина купити для жінки чи для коханки, то вже вибирайте, хто більше у вас послушний. Е, значить, що тут? Run and Drive, е, машина двохлітровий двигун має. По пошкодженням. По пошкодженням одна дверка. Давайте ми її позбільшуємо. Так, позбільшуємо порог. Да, порог, дверка. Крило, дивлюсь, ціле, і заднє крило ціле. Тобто тут тільки дверка. Зараз ми збільшимо ще з цієї сторони, подивимося. Да, да, тільки дверка і порог. Переднє крило і заднє, тобто все там ціле, все нормально. По пошкодженням з салону. В салоні, по-моєму, там подушка. Ну, зараз ми глянемо. Зараз ми глянемо. А ну. По салону. Подушка, да, потолок стрельнув, сідушка стрельнула. Е, шкіряний салон, перфорація. Торпеда ціла, руль цілий. Ну, в принципі, тут все нормально. Тільки з однієї сторони. От одна сторона і проблемна така. По наружці, да, вона з усіх сторон ціленька. Ось триста шістдесят покрутимо. Хороша, чудова машинка. Тобто, грубо говоря, ну, до трьох тисяч можна брати, зараз дві тисячі шістсот, до трьох спокійно можна брати. Ні, ну хто дуже хоче, може і чотири-п'ять дати, якщо вам дуже занадто дуже хочеться. Але краще брати так, щоб вона була з зазором. Так, е- далі, слідуюча машина у нас Bolt двадцять третього року, двадцять три пробігу. Машина вже гралася, за п'ять тисяч її не віддали. Резерв продавця сім дев'ятсот. сім дев'ятсот. Це нормальна ціна для двадцять третього року, для двадцять три пробігу. Це нормальна ціна. По пошкодженням. Дивимося, пошкодження триста шістдесят включаємо спочатку з, знаружи почнемо. Так, е, да, одна сторона, ця сторона ціла. З цієї сторони морда ціла, лобовуха наче ціла. Що це, царапинки? Ну, якісь царапинки можуть бути, це не без цього, як то кажуть. Е, так, основне пошкодження. Дві дверки, заднє крило. Це все просто під заміну. Якщо пощастить, можна в колір купувати зразу ці дві деталі. Ну і крило, звичайно, рихтовка, малярка, без цього не обійтися. По внутрішній частині зміна. Так, подушки дивимося, з двох сторон потолок стрельнув. Номера під ногами підуть вам в подарок, якісь болтики валяються. Машина на тряпочки. Так, що у нас тут ще дивимося? Ага, з цієї сторони ремінь заклинув, патрон стрельнув, сідушку шиємо. Ну, в принципі, ось така робота по салону. Так, виходимо з салону.
Що тут? Так, наче все сказав. двадцять три пробігу сказав, двадцять третій рік сказав. На даний момент тисяча двадцять п'ять текуща ставка. Машина нормальна, пробуйте. Ось номер лоту, дивіться. Так, Honda Accord. Honda Accord теж свіженька двадцять третього року, гібридна, три пробігу. Це нова машина, зовсім нова машина. Двохлітровий двигун тут стоїть, гібридний. По пошкодженням, дивимося по пошкодженням. Значить, вона по кругу ціленька, по кругу. Дивимося морду. Морда, купуємо е, бампер, дві фари. Можливо, бампер не купуємо, можливо, він просто знятий, їх просто буває так знімають, і на фотографії він не попадає. Так, це, що вони відмітили, можливо, це зазор відмітили, капот, капот наче як цілий. От дивимося, тобто я не бачу зауважень по капоту. Звичайно, якась малярка може бути. Ось уголочок щось відмітили, там може бути якийсь там царапка, якась щось може бути. Крило бачимо, по ходовій прийдеться, я думаю, може щось поробити, ну, не без цього ходовка. Ем, що тут усилитель, наче як підігнуло, незрозуміло цю сторону. Да, наче як усилитель підігнуло. Ну, а так, наче як роботи небагато. Машина більш-менш ціленька, рівненька. Все, як то кажуть, very good. Так, в салоні, в салоні дивимося. Коліна, руль постріляли. Потолок з цієї сторони, потолок порваний, під заміну. Бувають ще такі моменти по потолкам, якщо йдуть збрижі, то потолки, ну, розпарюють, то їх дехто спасає. Але як рваний, то понятно, що вже на виброс. Так, що у нас з ремнями? З ремнями, ну, більш за всього, тут не видно, я думаю, що він заклинений. Понятно. Так, що це ззаді за тряпка лежить? По, мабуть, з потолка обрізали штору, чи сідушки, мабуть, все з потолка, більш за все. Ну, є, то подушка, точно подушка. Так, вертаємося назад. Три пробігу, повторюю, двохлітровий двигун, Salvage Title. Е, нова машина, кого зацікавила, будь ласка, пробуйте. Ось номер лоту. Так, будь ласка. Так, і ще цікавенький напослідок. Е, розказую, які машини, машини продаються по двадцять п'ять доларів. Ford продався з дві тисячі четвертого року, Audi А п'ять за двадцять п'ять доларів продалася, і Ренджик дві тисячі восьмого року за двадцять п'ять доларів. Тобто це все не фейк, це реально продані машини, ви можете це все перевірити там по бідфаксу чи автостат. Я, допустим, пользуюсь автостатом. Чудова програма, рекомендую. На сьогодні все.